Доброго вечора, ми з України. Сьогодні поговоримо. Мені багато клієнтів кажуть про так зване мобілізаційне розпорядження. Що це таке? Мобілізаційне розпорядження – це просто наклейка, яку розклеює типу наказу свого тцк та СП у вас на дверях будинку, квартири і так далі, і так далі. Чи зобов'язує мобілізаційне розпорядження вас з'явитися у тцк та СП? Не зобов'язує ніяк. Лише повістка, якщо вона юридично оформлена. І якщо ви погодились на неї, якщо ви послали тцк та СП на три букви, відповідно до закону, то вони вам нічого не можуть виписати. А вони, повірте, не можуть вам нічого виписати, тому що їх не існує. Або хай вкажуть, згідно якого закону вони створені, згідно якого закону. Саме назва закону, не цифра закону, а сам закон. Є лише постанова Кабінету міністрів. Саме так і ніяк інакше. Це просто бандформування тцк та СП. Саме так. А створення бандформувань карається статтею 260 Кримінального кодексу. Це так, для інформації. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся. А вам вона потрібна. Саме потрібна. Якщо вам потрібна юридична консультація з інших питань, це коштує 300 гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з виходу з фізичної особи, повністю комплект виходу із фізичної особи, це коштує 500 гривень. Стосовно юридичної консультації, юридичного захисту себе від тцк та СП, це коштує 500 гривень. Щодо вирішення питання інформації стосовно оформлення вам учасника бойових дій, повністю інформація в цілому по цій темі коштує 5000 гривень. Звертайся, тобі це треба. Так, саме так. І ніяк інакше. Підписуйся на цей YouTube канал, роби лайки, репости, коменти.
Гнівні і негнівні. Став вподобайки. Або карму собі зробиш, слава Україні! Поширюй це відео в тренди Ютубу, поширюй відео в соціальних мережах, а також доб'ємо до 10 тисяч. Підписуйся. Тут буде цікава інформація про те, що вам не скажуть продажні адвокати чи юристи, які працюють на систему. Я не єдиний із правозахисників та юристів, який не працює із системою та з нею не співпрацює в цілому. В цьому моя відмінність від інших правозахисників та адвокатів.